Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса на планетарній втулці Nexus вісім. Подивіться в гуглі, така планетарна втулка коштує нова вісім з половиною тисяч гривень. Без ручки, без ручки. Тут цілий велосипед повністю в зборі вісім дев'ятсот п'ятдесят. Та, він беушний, але він перевірений, бо у нас є майстер, і він все переглядає, регулює, щоб все було чітко. Дивіться, тепер рахуйте. Сідло комфортне гелеве, амортизація під сідлом, кріплення на баночку, ланцюг, защита, дивіться, все захищено максимально, щоб туди пісок не попадало. Амортизаційна вилочка у нас стоїть легенька, реально працює чітко. Німецький ес ка ес крила. Резина не порепана, нормальна. Резина німецька, швальба стоїть. Скільки вона коштує? Мінімум тисяча двісті гривень. Обід алюмінієвий усилений, подвійний. Серворуль. Серворуль. Підбивайте, підбивайте цінник. Серворуль. Дивіться, бачите, що тут таке? І ви собі регулюєте, щоб вам було комфортно в дорозі. Багажник стоїть добротний, міцний, який сімдесят кілограм може витримати. Багажник підбивайте кошторис, який коштує. Подивіться з тої сторони, все лялечка. Педалі стоять фірмені добротні, підбивайте. Замок замикати. Заднє колесо, кошторис підбивайте. Ззаді ролерний гальм, підніжка, подивіться, така добротна, надійна. вісім дев'ятсот п'ятдесят, комусь буде цікавий, пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв, Кулики, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надіслимо новою поштою.